Всім доброго дня, з вами компанія «AUTOFOCUS» і наше нове надходження. Це Volkswagen Polo 2007 року випуску автомобіль. Гарненький, сіренький, в гарному технічному стані та візуальному. На 1.4 бензиновому двигуні. Всередині нас зустрічає сіренький текстильний салончик, досить таки доглянутий. Йдемо далі. Тут у нас передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, шкіряне кермо, п'ятиступенева механічна коробка перемикань, штатна магнітола, кондиціонер є. Пробігу у нас 230 тисяч кілометрів. По стану досить таки гарненька. Є також парктроніки. Тому, якщо тебе зацікавила дана пропозиція, приїжджай до нас за адресою Гната Хоткевича 22Б і купуй його. Придбати ти її можеш як в лізинг, так і за готівку. Можливий будь-який перевірка автомобіля на СТО, можливий обмін, а також доставочка саме в твоє місто. Чекаємо на тебе.